Вже завтра в А Т Б оновляться знижки до Нового року та Різдва. Вони будуть дійсні з двадцятого по двадцять шосте грудня, тому вирішила вам показати, що ж там буде по знижечках. Кава Якобс, ось така у баночці, двісті сім дев'яносто. Цукерки, сорок відсотків знижки, соуси ось такі різні, кетчупи, майонези по знижечці, ковбаска, ковбасний виріб ось такий і ікра буде по знижці сорок відсотків. Знову тут ковбаска різна, також ось ця нарізка буде вісімдесят шість гривень, сьомга та ось така паста намазочка, крабові палички, креветки по акції, сухарики, соуси, соєвий та теріякі. Також олія, різні консерви, сардина та скумбрія, кукурузка буде по тридцять шість гривень, сирочки будуть і тверді, і моцарела, також плавлений сирок від Кому по дванадцять дев'яносто, ось такий крем-сир по сорок гривень, сметана від Молокія, потім ось така кава від Якобс, розчинна, мелена і в зернах. Кава зі Львова буде ще по знижці. Чайочки ось ці натуральні, до речі, дуже смачні, сорок відсотків знижки на них. На подарункові наборчики будуть знижечки тридцять п'ять відсотків, на цукерки, на шоколадки, взагалі будуть по вісімнадцять п'ятдесят. Ось такі цукерочки будуть по знижці, наборчики і желейки, шоколадочки. От дійсно можна буде до Нового року діткам там скупитися по знижці. Ну, ем ем демс, дивіться, сто дванадцять гривень цей набір. Та що ж це таке, я не можу взяти. Е, соки та нектари від садочок будуть по знижці, також солодка водичка, живчик, наприклад, шампуні, бальзами, гелі, мильне-рильне, як я кажу, ось такі подарункові наборчики будуть по знижечці, до речі. <laughs> Закупляйтесь на Новий рік. Гірлянда, сувенірчики, батарейки навіть. І алкогольні напої будуть по знижці. Різдвяне буде по знижці, дивіться, ось це ігристе, ще глінтвейн, це якийсь новий має бути в А Т Б. Точно треба буде затестити. Візьму собі. І наборчик он. І ще купа всього, дивіться, для діток різні іграшки, книжки будуть по знижці. І що мені дуже сподобалось, це ось ці блюда і кружечки. Точно хочу собі взяти, якщо в нашому магазині буде. Рушнички ось такі ще новорічні, можна було б для кухні взяти, наборчики для ванни, дивіться, красиві. І ще ось тут навіть чайника можна купити, взагалі супер. двадцятого числа в А Т Б оновилися знижки та акції. Вони будуть дійсні до двадцять шостого грудня. Кукурузка від Верес тридцять шість гривень. Нектари садочок по двадцять шість дев'яносто.
Червоний солодкий перець сто тридцять п'ять гривень за кілограм. Чорний чай «Своя лінія» тридцять п'ять гривень в пакетиках і ось такий величезна упаковка сімдесят чотири. Чай «Зимова фантазія» двадцять чотири гривні. Кава Якобс мелена сімдесят п'ять. Мелена кава зі Львова сімдесят чотири і дев'яносто гривень. Двохлітровий живчик по двадцять шість п'ятдесят. Філе від «Наша ряба» по шістнадцять п'ятдесят за сто грамів. А філе «Епікур» по шістнадцять за сто грам. Зараз по знижці, до речі, ще крила від «Наша ряба». Багети від Флінт по сім дев'яносто. Ось такий красивий глінтвейн, літра сто сорок гривень по акції. Ігристе вино Асті по сто дев'ять гривень, а фрателі півторалітрове сто двадцять дев'ять. Коробка цукерок від Рошен по сто двадцять гривень. Цукерки «Своя лінія» шістдесят дві гривні і шістдесят одну гривню. Шоколадки «Корона» чорна та молочна по двадцять три гривні. На шоколадки «Міленіум» майже п'ятдесят відсотків знижки по вісімнадцять п'ятдесят. Желейні цукерки «Рошен» по сімнадцять гривень за упаковочку. Шоколадна бандеролька від ем ем Демс по сто дванадцять гривень, тридцять відсотків знижки. Подарункові набори від Конті є по сто десять гривень, є по шістдесят сім. двадцять вісім відсотків знижки на сардину в банці і скумбрія по сорок шість гривень. Плавлені сирочки від Комо по дванадцять дев'яносто. Пельмені Левада з свининою та яловичиною дев'яносто шість гривень. Балик Дарницький п'ятдесят гривень за сто грам. Також сьомга по знижці, філе сто сорок п'ять і нарізана кусочками дев'яносто гривень. Львівське пиво велика пляшка п'ятдесят дві гривні. А також по знижці львівське різдвяне по тридцять дев'ять гривень. Сметана молокія по тридцять гривень і менша жирність двадцять п'ять. Також ще по знижці стегно і гомілочка п'ятнадцять відсотків знижки. На каву Якоб знижка сорок-сорок п'ять відсотків. Кетчуп від Оліс по тринадцять п'ятдесят лагідний та до шашлику. А також ще знижка сорок чотири відсотки на майонез від тридцяти семи гривень. Соєвий соус Чумак п'ятдесят дві гривні і від Хоккайдо також зараз по знижечці. Соуси густо, карбонара і сендвіч по п'ятнадцять гривень.